Найкраща погода для покатушок на мотоциклі.
Ось.
Що?
Тряпку ти взяв мокру? Що це таке?
Гімно. Ой-йо. Ну це ж ті, індюки сиділи.
Індики, котики.
Гріють жопку, бля.
Я ж накривав, но у нас там песик роздер ту тряпку в ухнарь.
Це треба просто в гаражі його ставити.
А, диви. Бач, індики, дивись.
Та, бачу.
Залазили, падли такі.
Ну, це треба його в гаражі отут ставити.
Та надо, це ж все, хватить.
Прибрати, там уже ж місце є.
Диви, подерли, тварі. Ти бачиш, що зробили?
Та бач, бач.
Капець, блін.
Ну, це ж кігтями своїми.
Та кігтями, блядь.
Надо ще води, може, в відро, ю.
Та що?
Так по боках он дивись, що ти ногами щас обітриш його.
Та щас же ж. Ну так ногами обітимо.
Коротше, збираємося і зараз їдемо в поле, шукаємо соняшник. Дивимося на всходи соняшника. Як там, що там, коли вносити гербіцид. Да, Ю?
Да. Коли до косовиці готовиться, ну.
До косовиці вже треба готувати. Сьогодні птички співали як весною вже. В принципі, весна і є. Забули всі про календарі, це вже не камільфо.
Да.
Дуже багато інформації загалом в цьому відосі буде, тому дуже сподіваюся, що наші постійні глядачі, які також нам допомагають у зборах на філамент, у зборах на принтер 3D додатковий, щоб друкувати більше, особливо зараз це дуже гостра проблема, додивляться до того моменту, тому що ми будемо дуже-дуже старатися. Так як Юра зараз, он диви, натирає цю сідуху. Ну, треба суху взяти зараз, да?
Та чим дощ іде, Кость? Жопой витри.
Так жопа мокра буде, блін.
То нормально.
Вітровичок, о, дай, лабаш, лабаш треба протерти.
На, я піду лейку шукай. А нафіг він ти ну, ти все одно вище нього.
Та яка разниця, все одно ж брудний лабаш. Фу. Мухи обісрали.
Ай, паучки.
Ну.
Муху ж нема, Кость.
А де двірник?
Сейчас сядеш спереді на крило і будеш работать ним. А де лейка, Кость?
Ну, яка, бензинова?
Да.
Ну там, по-моєму, справа, де це. В гаражі отут, в основному.
А потім де...
Отам аж, да, де этот, полки оті, отам. Справа, справа, да. Ні?
Ні, ну я сейчас дивлюсь. А, це тут.
Ну.
Ой, солярочку тоді.
Так а що, бензина нема?
Ні, я злив тоді.
А, так це я попробуй ще хер заведеш, да?
Сейчас, як знаєш, ну не часи, конечно, ну. Ну, должен.
Акумулятор надо ще знайти.
Да, у хаті дай.
Не можна техніку залишати без руху.
Угу.
Зараз підемо пішки, да, Юр?
Ну, да.
Відгнив штуцерок, отой, що з'єднувальний під баком, під рамою.
Ну, балансировочний це який.
Ну, балансировий, ну, з'єднувальний, дві половинки.
Ну, короче, у нас же бак є. А, кстати, есть там, по-моему, ж на горище лежить новий же ж, да?
Та є. Да.
З нового мотоцикла.
Ну як ну да, ну так емтовський лежить.
А, так нахуй, я думав, просто не хотів той ставить, пофіг, я, знаєш, так.
Старий.
Да, так і є, значить, поставимо і викинемо нахуй.
Ніхто з ним не буде, <clears throat> да?
Ти, Ну так це надо водою заливати, промивати, тому що ти варить будеш, тут пари бензина, блядь, вони будуть горіти як.
Чпах.
Да, ні, це опасно. А, все. Я забув, що у нас ще там один лежить.
Ну, зараз ми підемо пішки.
Да, тому що він не хоче.
Не хоче, да.
Зима скользко, мокро, він переживає, щоб не вбили.
Ну, підемо пішки, що ж. Сразу съемку, типа, фокусируй на руки з семечками, понял? Нормально? Давай. Не плямкай. Ось це смажене насіння від компанії Євросем. Стою я на полі, де в цьому році буде соняшник від компанії Євросем. А зараз покажу ще дещо цікаве. А це у нас поле з пшеничкою, яка посіяна була напряму сівалочка Ніка після соняшника від компанії Євросем. Шкода, але сходів соняшника ми не бачимо. Ну, прийдеться довольствуватися пшеничкою, яка взійшла, яка трошки виглядається. Оце пройдуть туманці, дощики, може ще які ляпнуть, підсохне, та будемо селітру вносити. Бо вже так, сівалочкою можна заїхати, подивимося, як що буде виходить. А ви там, коли будете селітру вносити. Бо я бачу, якщо через пару днів не внесем, через 2 тижні вона вже колос викине пшеничка, щоб встигнуть вже ж вкинуть гроші ще в землю потрібно. Ну а по врожаю, ось дивіться, ми вам покажемо далі, але тим не менш, врожай ми зібрали тільки з палок від компанії Євросем. От з цих дренів був зібраний врожай, який ми вам покажемо далі. Ви уявіть, якби вони навчилися б і були б кошики вже на цих соняшниках, окрім палок, то тоді б там би взагалі по 100 центнер соняшника виходило. А тут у нас працюють чудові 4 принтери для 3D-друку, якими ми робимо разом з глядачами нашими, які нам допомагають у зборах на філамент. Це розхідний матеріал пластик для виробів. Робимо для наших Збройних сил на безкоштовній основі різні цікаві подаруночки, які вони відправляють з усією душею до окупанта. В частності, тут у нас працює і принтерок від компанії «Дощ Україна», яка найперша відгукнулася і найоперативніше зробила це все діло. І тепер цей дракон теж уже напрацював нормальну кількість годин і допоміг нам у виробництві даних і не тільки деталей. Зараз хочу вас попросити і нагадати про те, що ми просимо вашої допомоги як глядачів, так як від блогерків, я бачу, толку немає, окрім молодого фермера, який нам допоміг.
У зборах на філамент. Прошу вас звернути увагу як українців, як людей наших, на наші збори, посилання на які будуть в описі, там номери конвертиків з відповідною назвою. Прошу вас допомогти нам у зборах на додатковий принтер. Місце під нього ми вже потихеньку звільняємо і готуємо. Тому дуже прошу вас звернути на це увагу. Також не залишайте без уваги і збори на сам філамент, бо це дуже потрібно. Кількість грошей, яку треба дозбирати на принтер, ви побачите, перейшовши на сам конверт. Дякую вам за це. А більш детальніше і більше відгуків, звітів від нас про те, що ми тут робимо, ви можете знайти у нашій групі Telegram. Також залишу посилання в описі. Підписуйтесь, там більш цікавіше, викладаю фото, відео, звіти, що купили по філаменту, що виробили, що відправили, що отримали. Дякую. Ну і тепер бурт, який ми назбирали від компанії Євросем.
Це ж пшениця.
Та я думаю, що ти на мене так дивишся? Я думаю, щось не те. Неначе як у Євросема ми пшеницю ще не купували, да?
Ну, воно все.
<laughs> Все, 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 чорний екран, все, назад. Отуда. Давай, до виходу, до виходу, все, цього нічого не було. Давай, отмотку назад.
Так іди задом теж.
Такий факт.
Так задом іди.
Я йду.
Та ти передом ідеш. Отак, да.
А, точно, я вже йшов спиною. Бог з ним. Отже, щоб у вас був отакий бурт врожаю від компанії Євросем, вам потрібні насіння від компанії Євросем. І тому до акції долучаємося ми і хочемо вам розповісти про неї також по промокоду Selkhozperedelkin, по номеру кол-центра їхнього, який я залишу в описі, буде знижка 15% на насіння соняшнику. Там більш детальніше вам вже, в принципі, розкажуть на цьому кол-центрі, щоб не було ніяких помилок. Але, в принципі, нічого складного немає. І ще одна акція є у компанії Євросем для більш оптових покупців, так би мовити. Це два варіанти. Гібрид Авалончик. Перший варіант – це 5 посівних одиниць купуєте фракції преміум і отримуєте каністру 20 літрів ацетохлора. І другий варіант – це 11 посівних одиничок і літр геліантекса. Це все ви побачили тільки що на екрані. Я для вас дублюю оцей, так би мовити, як він, флаєр, да, воно можна назвати. Флаєрочок ви бачите на екрані. І тепер саме солоденьке.
Давайте зробимо розіграш. До речі, не подивився дату. Знову ж таки, від компанії Євросем, яка підтримує нас і армію, і нам допомагає в зборах і на філаменти, і скоро, скоро, не тільки на філаментик, можна таку сказати, передмову невеличку. Давайте назначимо, сьогодні у нас 25 січня, субота. Давайте на наступну суботу це буде що у нас? Це буде перше?
Що?
Получається. Перше.
Ну, наверное.
1 лютого, ну якщо ми не помиляємося, годинок на 7 вечора. Проводимо розіграш подарунків у прямому ефірі. Для участі ніхто не буде перевіряти вже підписки, все, бо у нас був факап з цим неймовірний. Будемо сподіватися на вашу чесність і на нашу чесність також. Прямий ефір на Ютубі. Посилання, в принципі, на трансляцію ми додамо або сюди, да, в першому закріпленому коментарі, тоді вже пізніше трошки. Ви залишаєте тут любий будь-який коментар для участі. І для того, щоб перемогти, ми будемо обирати рандомним чином серед коментарів профілі, хто буде переможцем. Але обов'язкова умова – треба бути онлайн на трансляції. Якщо ми вибираємо ваш профіль, ви повинні відписатися в чатику, уже з нами спишетесь прямо онлайн, ми вас перевіряємо, все чітко, резервуємо за вами місце виграшне, яке ви отримали. Якщо вас нема онлайн, вибачайте, будемо перегравати. Чому? Тому що ось дивіться, що оці два призових місця, це ще з минулого розіграшу, які на нас люди так і не вийшли. Я і писав і коментарі на канали, куди хочеш же, що не писав, що не робив, ніфіга, ніхто на зв'язок не вийшов. Це у нас буде друге місце, да? Я думаю, це буде друге місце.
Да.
І до нього ж
Три блокнотика.
отакі три блокнотики, ну, відривні листочки, коротше кажучи. Більш детальніше потрандим ще на трансляції покажу. Третє місце у нас буде отака бананочка. І три блокнотики. Це два місця, які ніхто не забрав. Тоді там годинник був ще від Євросем, пам'ятаєте? Це ще у відосі, коли ми чистили колодязь, викладали, ми показували. Зараз, чи давай, я потримаю його, да?
Угу.
І перше місце — це чиста еліта. Зробимо невеличкий анбоксинг. Мацать нічого не буду руками, якби не маю права на те.
Пробовать тоже не будем.
Спробувати теж не буду. Отака краса. До Нового року це, ну, трошки затримка вийшла, ну, тим не менш, воно ще все класне, все закрите. Я його прям тут не тикаю, бачите, воно все в упаковочці, все нормально, класно, солоненька карамелька. Ой, блядь, ну ладно, хай буде. І? Що це, брют, по-моєму, він, да?
Повернемо. Ага, біле брюд.
Надо буде протерти, бо відпечатки пальця оставить.
Ага, бо ще когось вб'ють цією бутилкою і потім, блін, да, ага, протрем.
<laughs>
Добре, це все зробимо. І це у нас буде перше місце. Умови для розіграшу прості. Замовляєте у компанії Євросем на 50 тисяч посівних одиниць, скидаєте нам китай. А, ні, це не те.
Не в тому відео когось.
Все, це не те. Все, я забувся, вибачайте. Загалом, дякую вам за перегляд, дякую вам за підтримку, дякую вам за кожну гривню, яку ви нам скидаєте на філамент або на принтер. Це дуже зараз важливо, всього тут не розкажеш, та й воно нікому не треба. Дуже дякую всім українцям, які нам допомагають. І камінь в огород всім блогеркам, які просто тупо це проігнорували. Дякую вам теж. Ваше мовчання теж відповідь, яка про багато що говорить. До зустрічі на розіграші. Дякуємо компанії Євросем за якісне насіння. До побачення.